Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Може, його просто стягнути?
Хм.
А що, візьмемо разом і стягнемо.
А може, стрясти як грушу з груші?
Він потрібен нам живий.
Це точно. Треба вигадати щось безпечніше.
Та ми вже все перепробували. Що ж іще? Я не знаю.
А може, з ним просто поговорити? Як думаєте?
Я вже пробувала, він мовчить.
Може, тріснути його по потилиці? Може, до нього дійде?
Саша, злазь!
Давно висить?
Давно.
Розмовляти пробували?
Пробували.
Щось пропонували?
Все, що можна. І піцу, і цукерки, і роли.
І морозиво, і в кіно за наші кошти, і в кафе.
І контрольну списати.
І взагалі, уроки за нього вчити щодня. Хіба мало?
Так, дійсно, немало. Навіть я б уже на щось погодилась.
А мене не влаштовує.
Саша, злазь!
Ви не розумієте, я встановлюю новий всесвітній рекорд.
Саша, навіть медицина говорить про те, що це шкідливо.
Треба ж головою думати, а ти що робиш?
Ми ж про тебе дбаємо, як ти не розумієш?
Може, і розумію, але йду на рекорд.
Саша, який рекорд? Рекорд буде, скільки ти днів проведеш у лікарні.
Так, Олександре, я як тренер тобі категорично заявляю.
Саша, злазь!
Я вже не знаю, що робити. Ми мали вже давно тренуватися, ми он.
Я теж прийшла сюди займатися, а не вмовляти Сашка злізти.
Може, ще щось спробую?
Соломія!
Я запропонувала.
Ми вже все пробували, окрім того, що не звертати на нього увагу.
А це ідея. Дівчата, у мене є план. Зараз робимо ось так. Молодці, молодці! Ви просто супер!
Так, ми такі, ми ще й не таке вміємо.
Ви нас ще не знаєте, ми дуже здібні дівчата.
Ми ще себе покажемо, от побачиш.
Тільки не жалійте нас. Давайте ще навантаження.
Молодці! Пишаюся вами! Ви класні! Правда, Сашко?
Правда. Фух, нарешті. Дякую вам, дівчата.
Він зараз щиро говорить чи знущається з нас?
Не знаю, чи щиро, але щось підозріле у його поведінці є.
Ну, дуже підозріло.
Може, він нам щось розкаже? Чи так і буде жити з здогадками?
Саша, може, ти нам щось таки розкажеш? Адже, по-перше, ти зірвав заняття, а по-друге, ти замучив дівчат.
І по-третє, встановив новий світовий рекорд. Дівчата, тренери, я так вам вдячний, ви так мені допомогли.
Або ти зараз кажеш, в чому справа, або я тебе стукну.
У мене теж прийшов терпець, кажи вже.
Може, нарешті вже поясниш, і ми продовжимо тренування.
Аж руки чешуться. Тренуватися я маю на увазі.
Саша, ну який там вже рекорд? Не знущайся з нас.
Рекорд на дівчаче терпіння. Останній раз дівчата вмовляли мене тридцять хвилин, і це мій рекорд. А ви, мої хороші, вмовляли мене сорок п'ять хвилин, і це рекорд.